Дивіться, яка красава. Я тут фрезую. Якраз готуємо під посів малу ділянку. І дивіться, що я тут, яку красоту побачив, гляньте. Бачите? Побігла. Вони теж, їм треба тепла, а холодно так. Я аж засмаркався. І вони теж страдають. Бачите, шукає таке місце, де менше вітер дує, щоб погрітися. А де воно погріється?